Шановні колеги, бажаю всім здоров'я. Розпочнемо засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Сьогодні, орієнтовно, о 3-й годині ночі, 6 червня, російські терористи підірвали дамбу, а також машинні відділення Каховської ГЕС. Дамба зруйнована. Відбувається витік води з Каховського водосховища. Буквально щойно завершилось. Засідання Ради національної безпеки та оборони під головуванням президента України щодо підриву Каховської ГЕС ситуація складна. Зараз від нас потрібні швидкі рішення і дії на всіх рівнях. Перше і головне завдання це організувати евакуацію людей і розмістити їх відповідно в безпечних територіях згідно доповіді на РНБО голови Херсонської обласної військової адміністрації. Перший потяг евакуаційний буде відбувати в 13-й годині. Прохання цю роботу продовжити Укрзалізниці надати всі необхідні потяги і потужності для продовження організації евакуації протягом сьогоднішнього завтрашнього днів. Відповідно, іншим обласним адміністраціям, які можуть розмістити у себе, починаючи з Миколаївської, можуть розмістити у себе евакуйованих людей. Прохання також зголоситись дати. Ці, цю інформацію. Автобуси є на місці. З самого моменту фактично початку цієї катастрофи і підриву всі служби Херсонської області були підняті за тривогою. Відповідно, розпочалася евакуація, розпочались дії за протоколами для подібної ситуації. Поліцейські рятувальники працюють на даний момент. Ми заслухаємо доповідь. Зараз міністра внутрішніх справ, сформовані додаткові підрозділи. Задіяно більше 250 одиниць техніки. Місцеві керівники особисто відповідають за весь процес. Друге, ситуація на запорізькій атомній станції. Є керівник енергоатому, є міністр енергетики. На даний момент дуже важливо не допустити розвитку найгіршого сценарію, який може призвести до аварійної ситуації на Запорізькій АЕС. Запорізька АЕС на даний момент не працює. Всі блоки не в мережі і знаходяться в вимкнутому розхолодженому стані. Став охолоджувач діє автономно. На даний момент, за нашою інформацією, рівень води в ставі охолоджувачі Запорізької атомної станції знаходиться на рівні технічно необхідних параметрів. Тому прохання до керівництва енергоатому, до всіх служб контролювати. Цю ситуацію, наскільки це можливо з нашої території, з контрольованою Україною території? Поки російські терористичні війська знаходяться на Запорізькій АЕС, ситуація в будь-якому випадку є надзвичайно ризикованою і страшною для всього людства. Третє питна вода важливе питання, яке уже буквально через. П'ять-сім днів постани перед частиною населених пунктів. Ми працюємо над тим, щоб у людей була питна вода. Контролюємо цю ситуацію, розпочинаємо організацію підвоза питної, чистої питної води, прохання голів обласних державних адміністрацій під координацією Мінінфраструктури Цю роботу організувати і забезпечити підвоз води. Крім цього, сьогодні ми будемо. Виділяти кошти з резервного фонду на проєкт забезпечення міста Миколаєва питною водою, чистою. Для цього по річці Інголець буде відповідно здійснено прочистку каналів для того, щоб вода була чиста і можна було доставляти питну воду. Але крім цього, ми говорили про те, що області підготують на випадок подібної катастрофи свої технічні завдання і плани спільно з Мінінфраструктури щодо. Постачання питної води уже за технічними рішеннями, не підвозом, а за технічними рішеннями. Тобто, це скважини, це необхідне обладнання, необхідні трубопроводи. Я знаю, що у Міністерства інфраструктури є на даний момент ряд пропозицій. Є підготовлені проектні рішення. Також сьогодні, попрошу озвучити Василя Олександровича Шкуракова, і виділити сьогодні буквально. По прискореній процедурі всі необхідні кошти розпочати реалізацію цих проєктів. Четвертий важливий момент це екологічна оцінка наслідків. За нашою інформацією, в турбінах і трансформаторах Каховської ГЕС знаходилось 460 тонн турбінного і трансформаторного масла. Вся ця кількість на даний момент, звичайно ж, потрапила у воду. Поки що ми не маємо інформації, чи воно і відбувся розлив, чи поки що трансформаторні відповідно там обладнання, і оці зам... замкнені ємності витримали, і не весь витік відбувся, але в будь-якому випадку це екологічний виклик. Відповідно, Генеральною прокуратурою порушена кримінальна справа за статтею терористичний акт, а також окремо порушена кримінальна справа за статтею, за статтею «Кацит». Генеральний прокурор також це на РНБО доповів. Прохання Міністерства охорони довкілля зараз також під час нашого засідання зробити відповідну доповідь і взяти на контроль цю ситуацію. Стосовно всіх прийнятих сьогодні рішень дуже важливо реалізовувати їх невідкладно. Один з найбільших терористичних актів за час повномасштабної агресії росіян підрив Каховської ГЕС, російські терористи демонструють в чергове цілому світу свою безпринципність, свої терористичні геноцидні наміри. Звичайно ж, президент дав доручення міністру. Закордонних справ організувати негайно повідомити всіх наших міжнародних партнерів а також організувати і прийняти Україні відповідну участь у засіданні Ради безпеки ООН.